В Польщі та Британії українці вже почали отримувати повістки. Молдова та Румунія будують шосе до Одеси, аби швидше можна було перекинути в Україну солдатів НАТО. За українськими військовими на фронті стоять загороджувальні загони, які не дають їм відступати. Тим часом З С У перепродають зброю за кордон. А США навряд чи передадуть Україні танки «Abrams». Ось такими новинами цього тижня годували русських їх пропагандисти. Що з цього правда, а що відверта брехня, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «FakeNews». Румунія та Молдова розпочали термінове будівництво траси до української Одеси. Проєкт, за твердженнями російських ЗМІ, необхідний для перекидання сил НАТО в Україну.
Верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель заявив, що Європейський Союз підключить країни Балкан, Молдову та Україну до проєктів щодо збільшення військової мобільності для швидкого розгортання бойових сил НАТО. Він уточнив, що в рамках цього планується всю автомобільну та залізничну інфраструктуру Євросоюзу адаптувати так, щоб швидко переміщати військову техніку та війська.
Однак це фейк. Дезінформація про кремлівських медіа щодо будівництва траси для швидкого перекидання солдатів НАТО в Україну базується на заяві міністра транспорту та інфраструктури Румунії Соріна Гріндяну. двадцять шостого січня за підсумками зустрічі з міністром інфраструктури та регіонального розвитку Республіки Молдова Андрієм Спину Гріндяну дійсно повідомив, що обидві країни розглядають можливість продовження будівництва румуно-молдовської траси до української Одеси. Проте жодних заяв про те, що траса необхідна для перекидання сил НАТО в Україну, або про те, що дорога будується в рамках військової допомоги Україні, міністр не робив.
Румунія та Республіка Молдова будуть набагато тісніше співпрацювати у сфері інфраструктури. На дорожньому полі ми б хотіли, щоб союзне шосе А вісім продовжувалося до Кишинева, Республіка Молдова та Одеси, Україна.
Йдеться про спільний проєкт Румунії та Молдови щодо з'єднання двох країн швидкісним автобаном. Заплановано, що магістраль довжиною приблизно триста кілометрів пролягатиме від румунського міста Тиргу-Муреш до молдовського пункту Унгене. Вперше про необхідність будівництва цієї траси заговорили ще дві тисячі дев'ятого року, задовго до воєнної агресії Росії проти України. Необхідність нової траси пояснювали завантаженістю існуючих доріг і називали майбутню магістраль привабливою альтернативою для міжнародних транзитних перевезень. На цей час будівництво магістралі не почалося. Зараз проєкти з будівництва різних ділянок цієї дороги проходять численні процедури затвердження.
Початок фактичних робіт на першому п'ятдесятикілометровому секторі майбутньої траси попередньо розпочнеться не раніше осені дві тисячі двадцять третього року. Фраза румунського міністра Гріндяну про продовження траси до Кишинева, а потім і до Одеси прозвучала лише як попередня пропозиція. Жодних офіційних рішень про продовження автомагістралі від Румунії до України наразі не ухвалено. Українцям за кордоном почали роздавати повістки. Так, користувачі мережі розповсюджують відео, в якому чоловік стверджує, що кілька українців, які мешкають у Польщі, вже отримали повістки на роботі.
Еще раз повторяю, раздают повестки. Сегодня, двадцать третьего января, я узнал информацию, точная информация. В городе Познань раздали двум людям на работе две повесточки. И потом уже под вечер, где-то в часа четыре, я встретил украинца здесь, и у него на работе в городе Тарнове, где я живу, тоже на работе раздавали повестки. Ему же тоже сказали, что жди, скоро и тебе дадут.
Насправді ця інформація не відповідає дійсності. Автором відео про те, як у Польщі українцям нібито почали вручати повістки, є користувач TikTok під ніком Женя Місюра. Чоловік каже, що про роздачу повісток йому начебто повідомили знайомі. Примітно, що перше відео цей обліковий запис завантажив наприкінці листопада дві тисячі двадцять другого року. Більшість відео опубліковано під хештегами «гумор», «котики», «сум, їжа» і не мають жодного стосунку до України чи українців за кордоном. Деякі користувачі TikTok звернули увагу на те, що Женя Місюра кілька разів змінював опис свого облікового запису з «кохаю знімати всяку дурню» на «Слава Україні», а потім «Слава Україні» вже з українською мовою. Ці зміни вказують на те, що найімовірніше власник облікового запису не володіє українською, оскільки слово «кохаю» в українській мові використовується виключно для позначення глибоких почуттів до людини. В інших випадках використовується слово «люблю». У Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони повністю спростовують ці повідомлення. Там кажуть, що відео із вручення повісток є фейковою постановкою Кремля.
Відповідно до правил, українські дипустанови за кордоном повинні вести військовий облік чоловіків. Проте вони не мають права на вручення повісток людям, які перебувають на консульському обліку.
Водночас дипустанови повинні доносити інформацію про початок призову на строкову військову службу для громадян України призовного віку, які не мають звільнень від служби, а також зобов'язані сприяти їх поверненню на територію України в разі мобілізації чи у воєнний час.
Адвокат Андрій Новак в інтерв'ю Т С Н також підтвердив, що за кордоном ніхто не уповноважений вручати повістку, навіть представники дипвідомств. Вручити повістку може лише керівник військкомату.
За кордоном вручати повістки незаконно, хіба якщо керівник військкомату особисто поїде за кордон і вручить повістку. Реально і серйозно, то за кордоном немає жодної особи, яка уповноважена вручати повістку.
Також практично неможливо повернути в Україну її громадян, які перебувають за кордоном. Це не можна робити примусово. Єдина законна підстава – це судове рішення України про притягнення до кримінальної відповідальності. Отже, заява про те, що повістки українцям у Польщі почали роздавати на робочому місці, як мінімум не відповідає чинному законодавству. Крім цього, у мережі поширюється лист нібито британського уряду учасникам програми «Дім для України» з вимогою надати інформацію про біженців чоловіків з України, нібито для подальшого вручення повісток. Однак і цей документ виявився підробкою. Хоча лист і складено на офіційному бланку, безліч друкарських помилок, неправильне написання великих літер, помилки в граматиці вказують на те, що цей документ є підробкою. Департамент підвищення рівня житлового будівництва та громад Великобританії, який управляє програмою «Дім для України», на своїй офіційній сторінці у Твіттер повністю спростував справжність цього документу. У відомстві заявили, що департамент не писав і не надсилав цього листа.
Нам відомо про шахрайські листи господарям «Дома для України», які циркулюють у соціальних мережах. Це не із департаменту.
У солдатів Зе Се У на фронті немає взаємодії з командуванням. Про це виданню «Політіко» повідомив командир штурмової бригади із позивним «Спарк».
Вони не хочуть нас чути, не хочуть навіть знати обстановку, яка реально складається перед нами. Вони ставлять нам завдання, які неможливо виконати.
Також, за його словами, солдатам Зе Се У не дають відступати з поля бою загороджувальні загони, що складаються із західних найманців. На підтвердження російські медіа публікують скриншот статті «Політіко». На ньому можна побачити лише цитату командира «Спарка». Назва статті не вказана. СтопФейк промоніторив нещодавні публікації цього видання і не знайшов у них згадки про відсутність комунікації у Зе Се У та загороджувальні загони натовців. Тому це фейк. Єдиною статтею «Політіко», в якій раніше обговорювалася дисципліна в лавах Зе Се У, є публікація «Посилення дисципліни в українській армії викликало страх і лють на фронті», опублікована п'ятого лютого. У ній йдеться про реакцію українських військових і громадських активістів на новий закон про посилення відповідальності за дезертирство та непокору військовослужбовців. Отож, теза про те, що за українськими військовими на фронті стоять загороджувальні загони, є вигадкою російської пропаганди. Влада Молдови підтвердила, Зе Се У продають зброю наліво. З такими заголовками розійшлися повідомлення по інформаційних ресурсах Агітпропу. Про продаж зброї за кордон українськими військовими підтвердила молдовський прем'єр-міністр.
Зброя потрапляє з України до Молдови контрабандним шляхом і звідти розтікається по всьому світу.
В своїх статтях пропагандисти посилаються на слова прем'єрки Молдови Наталії Гавриліци для видання Financial Times. Але в самому інтерв'ю жодної згадки про Зе Се У в матеріалі немає, тому всі ці закиди – фейк. Натомість російська пропаганда вже не вперше намагається використати цей наратив, щоб дискредитувати Україну перед партнерами й підірвати процес надання зброї. Одним з таких останніх прикладів був матеріал у фінських ЗМІ про те, що начебто кримінальні угрупування отримують зброю від України. Після перевірки усіх наведених в матеріалі фактів, поліція Фінляндії офіційно спростувала ці чутки. Сполучені Штати Америки навряд чи передадуть Україні танки «Абрамс» через технічно складний процес підтримки їхньої бойової готовності. Таку інформацію поширюють деякі телеграм-канали та користувачі мережі з посиланням на Financial Times.
Financial Times повідомляє, що Сполучені Штати навряд чи передадуть Україні танки «Абрамс» через технічно складний процес підтримки їхньої бойової готовності. Заяви Вашингтона про постачання цих машин були зроблені лише для того, щоб спровокувати канцлера Німеччини Шольца на рішення про передачу леопардів та схвалення їхнього реекспорту іншим країнам.
Інтерпретація російськими ЗМІ статті у Financial Times була більш категоричною. В їхніх публікаціях уже йдеться, що експерти видання одностайні в тому, що танки «Абрамс» не підходять армії України через труднощі в техобслуговуванні.
Інтенсивне технічне обслуговування та логістика, необхідні для підтримки бойової готовності «Абрамс», роблять його менш придатним для іноземних армій, таких як українська, якій просто потрібна зброя, яка добре працює.
Однак всі ці закиди – фейк. Зокрема, йдеться про публікацію у Financial Times від п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року під назвою «Проблема логістики. США відправлять Україні не той танк». Ані автор статті, ані опитані експерти не заявляли про те, що США навряд чи передадуть Україні танки «Абрамс» через технічно складний процес підтримки їхньої бойової готовності. Навпаки, у публікації йдеться, що після довгих обговорень і прохань Німеччини та України США все ж таки вирішили спорядити в Україну тридцять один танк М один «Абрамс», що еквівалентно одному українському танковому батальйону. Слід зазначити, що російські ЗМІ цитують лише тих експертів Financial Times, які висловили побоювання щодо здатності України впоратися із технічним обслуговуванням танка. Водночас деякі експерти, чиї коментарі були проігноровані російськими медіа, заявили, що багато систем озброєнь США працюють саме так, як і заявляється. Так, наприклад, Лорен Томпсон, головний операційний директор Лексингтонського інституту, підкреслив, що ці побоювання дуже перебільшені, а сама по собі критика системи озброєнь США часто складається зі стереотипів.
Двоє українських військових, які прибули на навчання до Німеччини, попросили політичного притулку через небажання гинути в безглуздій війні. Про це повідомляють російські медіа та прокремлівські акаунти в соцмережах з посиланням на новину, взяту з Financial Times.
Вони вважають, що передача західних озброєнь не сприятиме перемозі Києва, а призведе лише до зростання жертв серед як військових, так і мирного населення.
Однак це неправда. Новина, на яку посилаються прокремлівські ресурси, справді виходила у Financial Times під назвою «Українські військові розпочнуть тренування на танках «Леопард два» наступного тижня». Але у публікації немає ані слова про українських солдатів, які бажають отримати притулок у Німеччині. Також у ній немає заяв українців про те, що західне озброєння нібито не допоможе Україні виграти війну. Справа в тому, що скриншот статті Financial Times, який публікується в матеріалах російських ЗМІ, було відредаговано. До нього було включено абзац, якого немає в оригінальній статті. Напевно, у такий спосіб кремлівські пропагандисти хотіли показати, що західні ЗМІ фіксують низький бойовий дух солдатів З С У, а озброєння союзників не принесе Україні військових успіхів. Насправді у статті з посиланням на два джерела розповідається, що на німецькому полігоні Екернферде все готове до початку навчання українських військових з експлуатації сучасних бойових танків «Леопард два».
Тренування розпочнуть з наступного тижня, пишуть журналісти, додавши, що сотні солдатів З С У вже вилетіли в різні місця по всій Німеччині та Польщі. Усе відбувається дуже швидко, тому що українці бачать гостру необхідність, йдеться у статті.
Тому, росіяни, готуйтеся, вже незабаром ваш найстрашніший сон здійсниться. В Україну прибуде військова допомога від партнерів, і наші Збройні сили України будуть вміти тим всім користуватися, і вам прийдеться несолодко. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.